Ще одна гра з Богом, яка може привести в пекло, називається «Я з Богом напряму». Мені не потрібна церква, мені не потрібні священники, адже в Біблії написано, там, де двоє-троє зібрані, там і Господь посереді них. Справа в тому, що Господь казав це відкровення для своєї церкви. Церква являється тілом Ісуса Христа. Якщо я хочу мати якесь відношення до голови, тобто до самого Бога, мені необхідно бути його тілом. Якщо я не тіло, тобто не церква, то я й до голови ніякого відношення не маю. Пряма є тільки в пекло. А для того, щоб з'єднатися з Богом, необхідно стати частиною живої церкви. І фраза «двоє, троє собраны», то там, кстати, есть продолжение «во имя Божье». Господь каже: «Во имя мое собраны», там я посреди них. І на основании цих двоїх і троїх Бог буде строить свою церковь. А если двое, трое собраны во имя разделения, гордости, ненависти, во имя соперничества, или просто не хочуть соединяться с живой настоящей церковью, потому что кому-то должны, или ищут чого-то свого, такі люди не во ім'я Боже собрані, поэтому Бога среди них немає. Бог знаходиться в своїй живой настоящей церкві.